О, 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 малий, го! Дай паузу. Знімай. Знімай. Рррр. Слава Ісусу Христу! Рррр. Рррр. Окей. От зараз прийшов забирати самурая додому і на вечір криємо кобилу. Кобила е, з Чернівецької області, село Комарівці, Сторожинецького району. Кобила приймала участь у пістанні на змаганнях, і хлопцям сподобався самурай. Хлопці зразу кажуть, кобила палиться. Зразу після змагань привезли кобилу, кобилу залишили. Кобила приймала участь, кобила зайняла третє місце у легкій категорії у парних змаганнях. Ну і зараз ми її криємо самураєм. Отакі, такі, друзі, справи. Покажи кобилу, кобилу довкола. Гарна кобила ворона. Називається Муха. Ану, візьми його, а я візьму це. Потримай, Вася, її.
Перемога.
О, малий. Та да, вона там стоїть, та й то. Зараз я познімаю та й берем додому. Так. Зараз я кобилу розпутаю, бо я припутую. Е, Коля попередив, тобто власник. Та не, і ще хлопці попереджали, що ка Юра, вважай, був на кована на румунські підкови, на дуже серйозні грифи. Я зараз вам покажу. Прррр, візьму у неї ногу. Прррр, мушка. Дай цей, дай ножку. Ану, дай ногу. Дай. Прррр. Прррр. Дивіться. Дивіться, які, які підкови. Спереду два, збоку і цей. Бо Коля, Коля їздить на Румунію. Кому би потрібні такі підкови, я залишу номер у описі Миколи. І будете дзвонити до Миколи, можливо, комусь цікаві такі підкови. Ну, підкови досить гарні і дуже гарно носяться. Якби комусь цікаво, будете дзвонити до Колі і замовляти. Номер я лишу Колі у описі. Якщо не додзвонитесь на телефон, то дзвоніть на Viber, бо Коля може бути за кордоном. Отакі справи. Кобила має чотири нозі білі. Не знаю, скільки років кобилі, не уточняв.
Е, якщо я не помиляюся, п'ятсот шістдесят. Ти не пам'ятаєш, Арсен, ти був коло ваги? п'ятсот шістдесят вона важить? Чи, чи п'ятсот вісімдесят? Або п'ятсот шістдесят, або п'ятсот вісімдесят кілограм. То на відео, по, так, на попередньому відео є її вага, що можна уточнити. Або п'ятсот шістдесят, або п'ятсот вісімдесят. Отака така кобила. Кобила Муха з Чернівецької області, нагадую, Сторожинецький район, село Комарівці. Відбула у Пістині змагання і зразу приїхала до самурая. Кобила спокійна. Трошки собі сі любить тако пощурити, але у загальному я біля неї ходжу, припутую ноги, кажу, бо Коля попереду, каже, Юра, би не було якоїсь біди. Бо, каже, то є худоба, а не дай Боже, каже, чвахне ногу, каже, і зразу шкіра тріскає, каже, якби вона далася в підкову. Отакі справи. Я думаю, що, що все буде добре, бо по самураєві дуже багато кобилів вже є жеребних. Осінь, то вже є кінець жовтня. Сьогодні маємо двадцять п'яте жовтня, а цей двадцять п'ятого жовтня, а сезон паровки не завершений. Ще люди телефонували, що хочуть крити кобили. Так само у Харі є кобила, котру ви вже бачили у попередньому відео, ту, що я допомагав е- придбати. Ну, просто оглянув і привіз. І зразу так само забрав її до Харі. Одна криється зараз самураєм, одна криється Харі. Що дуже зручно, що, що два жеребці є. Е, якісь тамка е, негативні коментарі чи, чи якась критика, я на то не звертаю уваги, відповідати на то і коментувати то не буду. Тому що хто щось розуміє від коней і тому подібне, то дурне не пише і так далі. Багато людей до мене телефонувало, багато казали, Юра, не бери то до голови, бо пишуть ті, хто нічого не розуміє. Так що з цим у нас тема закрита. Е, одно, що скажу, майте свій розум і майте свою точку бачення. Хто там що вам говорить, це все є дитячі казки і так далі і тому подібне. Так що з критику і з цими якимись коментарями ми завершуємо. Отакі, друзі, справи. Так що працюємо у звичному режимі, як зазвичай. Зараз, правда, осінь, трошки кобилів менше, але робота продовжується.
Отаке. Так що кобила Муха працює добре, роботу має гарну. Повторюю, вона зайняла третє місце у парі у важкій категорії. Отакі справи. Наш самурайчик трохи побруднився, бо він зранку виходить, виходить на пашу, вечором йде додому. Але то нічого, менше будуть братися уроки. Трошки так, якби його тутка шупута, так якби слід полишався, але то нема там ні, нічого, просто що шерсть на ногах. Самурай, так як ви бачите, не є ситий, сплеканий, прощупується ребро. Так якби чуть прихудов, то видно. Багато бачили і на виставці, то в такому кілі жеребець має сімсот шістдесят кілограм. Якби поправив його, <clears throat> підплекав, так як він був, наприклад, навесні, я його трохи справив був, то він би мав вісімсот накритих. Я думаю, що мав би вісімсот двадцять тридцять, це гарантовано, якщо не більше. Але на даний момент то він має сімсот шістдесят кілограм у середньому тілі. Не худий, но й не сплеканий, не ситий. Нормальна це є його вага. А попра-, поправити зараз за зиму він не буде собою носити, шуркати.
Чіза.
Кобелів десь по кобилі як буде, то це небагато, а та як весна, літо, багато кобелів, жара і коні худнуть. Отакі справи. Пррр, самурай. Так що кого що цікавить, номер мій так само буде в описі, номер Колі за підкови я залишу. І свій номер залишу. Будете телефонувати, що кого цікавить, перевезення, паровки. Жеребець є адекватний, спокійний. Таке, ну, жеребцює, бо та, то є жеребець.
І жеребець.
Най собі там балакає хто що хоче. Жеребець то є жеребець в будь-якому випадку, але по факту от зараз він один. Покрив кобилу, він собі стоїть спокійно. Ніяких він анекдотів нам тут не, не, не чудить. Бо казали, <laughs> казав хтось там на цім, пішла чутка на, на змаганнях, що когось він ударив, та й чоловіка забрала скора.
А цей. Але чоловік два дні з свистком бігав. <laughs> Але це таке.
Не ударив.
Та він фіць, фицнув ногою. Дядя Ваня зайшов зненацька, та й плеснув його ззаду, а він фіцнув ногою, а то вже зробили сло... з мухи слоня.
Ну тако по куртці він черкнув і все.
Так, та він просто фіцнув ногою, та це, ну, це любий кінь може зробити. Отакі, друзі, справи. Ану, коло його прокрути. Є, самурай. А! Є! Кінь кишки, це валега. То чути, як земляка. Бух, бух, бух. Брррр. Самурай, бррр. Отакі, друзі, справи. Так що я дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім миру, добра, злагоди і всього, всього найкращого. Всім до побачення.